Шахрайство – злочин, побудований на обмані та маніпуляції. Аферисти користуються довірою громадян, адже розпізнати обман, який підноситься з акторською майстерністю та грає на кожній емоції людини, дуже важко. Зазвичай шахрайська схема будується на двох бажаннях людини – захистити та вберегти. Так, захистити свої чесно зароблені гроші чи купити товар за вигідною ціною, чим заощадити – гачки, які використовують зловмисники під час махінацій.
Не дивлячись на складну ситуацію в Україні, шахраї не втомлюються вигадувати нові схеми. У зв'язку з цим з'явилися нещодавно випадки, коли оголошення з'являються або надсилаються на мобільні телефони людям інформацію про нібито якісь виплати населенню як допомогу. Людина цьому вірить, проходить по цьому посиланню, реєструється там і вводить дані своєї банківської картки. Таким чином шахраї заволодівають вашими коштами.
Працівники поліції зазначили найпоширеніші види махінацій з банківськими картками чи купівлі-продажу товарів через інтернет.
Щоб не потрапити на гачок таких шахраїв, треба домовлятися про післясплату, після отримання товару. Тільки так. Якщо людина, продавець відмовляється, це перша ознака того, що це шахрай. Також ширяться інформації шахраїв про нібито збори для ЗСУ, для допомоги людям, які постраждали в результаті обстрілів. Якщо ви бажаєте допомогти, те ж саме звертайтеся до державних установ, запитуйте, де і як можна допомогти цим людям або допомогти ЗСУ.
Поліція вкотре нагадують громадянам: будьте пильними, ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють. Ніколи нікому не розголошуйте свої персональні дані та реквізити банківських рахунків, номери карток, пін-коди тощо.
Треба не вірити неперевіреним джерелам інформації, перевіряти посилання, навіть один символ, якого з першого погляду можна і не побачити, може відрізняти це посилання від справжнього сайту якоїсь державної установи. Тобто, якщо ви все ж таки вирішили зареєструватись за цим оголошенням, будь ласка, перевірте це уважніше.
Покровськ, березень 2023.